Так, таке наше відео. Вже ми поставили того верха, все на силікончик і вже поставили боковинки. О, ще тільки сюди кусочки є. Вони, правда, чорненькі, поставляться. Тут були дири сквозні, ми їх зашпаклювали, потім закраситься. О, тут зробили теж такі ляпушки, вон все зробили так, як треба. Все чітко, все засиліконили. О, і, і воно от аж вже повиходило, ну, вроде нормально. О, тут ще потім підкрашується. Бо вже поки сьогодні погода, то хочемо зробити. О. Тут алюмінієві повставляли, їх тут крепших не треба, воно хватить. О, а та сторона ще не зроблена, бо там треба знімати воздуховода. О, треба буде зняти воздуховода. О, і тут вже тоді поставиться ця сторона. Та й дасть Бог, все воно буде добре. Зараз він задертий високо. На саму вищу, бо ми там, ну, ще цю сторону треба буде ставити. Потім піднімуся, десь ще покажу там, що зверху як зробили. Так, перейшли ми вже на ліву сторону по ходу движення. Зняли воздухопровода. Зняли воздухохода. Він остався кріпитися тільки на от і одна точка ще опори є. Вон. Можна його теж відкрутити і було б, можна було б зняти повністю геть те. Бо ми його роз, розкрутили е, тут е, зв'язочками і зняли. Е, ще одне, що хочу сказати, то вон той верх, е, що коли відкручувати оці, оці от резиночки, їх треба притримувати. Притримувати, бо воно тут типа з такого е, амортизатора. О, воно заляте. І його треба як крутити, старатися тримати, щоб не провернути, щоб не змарнити. Хоч він звідти, я бачу, ну, викручується. Теж він на різьбі. Тут якийсь то один нас з них пішов. О, ми тако зробили, відкрутили, от ті, витягнули його вниз. Тут закрили, тут дирочки вже посвірлили. О, є різьби, от всі бачать вже, що, бо скільки дивився відосів, хотів подивитися, і тут зараз будемо засвірлюватися. Тут осталися шпильки, тут шпильки такі, що була, було кріплення, ручка була наша, от наша ручка, оця, вона стояла. Стояла у нас, от вона як стояла. От тут стояла, от. От вона стояла. О, щоб заходити, вона була чітко, ну, удобно.
Так, та й все, та й будемо працювати далі. Все, що хочемо розказати, за який нюанс. Вже ми поставили верха. Ще хочемо розказати за послідовательність е- кріпежів. Зразу ставиться, ага, тут ми можемо, отут, от воно у нас що? Що ставимо на один кріпеж, допустимо, туди, е, зразу кріпимо, вон, якщо видно. Де то, де то, де то болтик, от він, вон, вон болтик той. Ставимо того болтика і ставимо на оцей, на цю гайку. Ну, на шпильки тут, а в кого нема шпильок, то болт буде. О, аж тоді, після цього, як ми вже от поставили це, тоді ставимо е, воздуховод. Ми ще от його не закріпляли, нічого. Ми тільки його от поставили. А тоді вже після того всього, вже як ми це закріпили, і це, от у нас вже ця конструкція є, от вона відкривається, закривається. О, то тоді вже ми ставимо, тобто ручки сюди, щоб ми могли, ну, виходити, ця ставиться ось сюди, вони кріпляться на цих два болтики. Зараз не знаю, чи воно, ну, повинно воно сюди підійти. І на цей один болт. О. Тоді далі на цих і на цих, то вон, вот та ручка. О. Ну, поки все.